Колеги, ми з вами продовжуємо роботу над нашою Canva, і сьогодні я вам покажу моменти, лайфхаки, які класно робити, коли от у вас дуже багато дизайнів, і, наприклад, вам треба, припустимо, у вас сторіс, а ви хочете зробити рілс. І моменти, про які ви точно не знали. Е, так, ще хвилиночка, чи мене чути, чи мене видно? Скажіть хтось, чи все ок, і я буду далі продовжувати. Так. Оксаночка, чути мене?
Так, так, чути.
Все, чудово. Продовжую. Отож, е, включаю показ екрану, демонстрацію і покажу вам. Значить, дивіться, ми зазвичай робимо як? В нас ось тут є розмір. Якщо я беру для телеграму, я зазвичай роблю ось тут. Хвилинку, хвилинку. І вибираю, наприклад, сантиметри. Наприклад, для телеграму це буде п'ятдесят на п'ятдесят. Але бувають такі моменти, що от я випадково не виберу, от зараз я оновлю сторіночку, і це виходить помилка, тому що нам доводиться переналаштовувати. От я, наприклад, беру, оновиться зараз моя сторіночка, щось такий поганий інтернет в мене, як тільки починає якісь трансляції проводить, одразу, одразу. Е, так от, ось тут. І в мене тут пікселі. Пікселі вони йдуть стандартними. Тобто, незалежно від того, що ми тут хочемо вибрати, вони будуть стандартними. І, наприклад, я пишу так само п'ятдесят на п'ятдесят, але я потім хочу поміняти на сантиметри. Дивіться, що відбудеться, бачите? В такому випадку я вам зараз покажу фішку, яка зекономить вам час. Отут, бачите цей замочок? Ось, його можна заблокувати, і тоді у вас будуть сантиметри. І, наприклад, я вибираю створити дизайн. Це один спосіб. А зараз покажу вам другий. Наприклад, в мене є графіка для мого, мого каналу. Я зараз її продублюю дуже швиденько ось тут. І дивіться, вона в мене одного певного розміру. Ось тут. Але мені, наприклад, потрібно швидко, дуже швидко перетворити її на інший розмір. Дивіться, якби в мене не було цієї функції, що мені потрібно було б? Брати, копіювати всі елементи, вставляти на новий аркуш. Це якби в мене не було цієї функції, але вона в мене є і у вас є також. Зараз я покажу її. Отож, дивіться, тут є зміна розміру, і я вибираю, наприклад, на а чотири. Тепер дивіться, бачите, в мене є тринадцять сторінок. Я, звичайно ж, я можу вибрати не всі, можу вибрати ті, які мені потрібно, але мені треба всі. І я натискаю «Продовжити». Дивіться, тут зараз відбудеться всього нашого документу переналаштування на іншу зміну розміру, при тому, що ми можемо ось тут скопіювати і змінити розмір. І зараз в нас відкриється новий дизайн. Геть такий самий дизайн. Ось. У нас був п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, а зараз двадцять один на тридцять. Знали таку фішку?
Не знаю, чи знали, мовчите, але думаю, не знали. Скажу вам так, ця маленька лайфхак мені економить дуже-дуже-дуже багато часу. Надзвичайно багато часу, тому що я дуже часто роблю із дописів Reels або Stories, і економить воно просто шалено багато часу. Далі ще хочу показати. Наприклад, у нас є дизайн, і ми, наприклад, не впевнені, який нам розмір потрібен. Припустимо, нам потрібен розмір ось тут в більшому, бачите? Можна вибрати той, який нам приблизно потрібен. Візьмемо, до прикладу, нам потрібен розклад занять. Ми вибираємо цей розмір, ось, і вибираємо «Продовжити». І знову ж таки наш дизайн скопіюється із новим розміром. І ми його можемо відкрити. Тоді ж, якщо ми оновимо головну сторіночку, ці всі нові дизайни ось в нас будуть. І в дужках буде написано, який розмір. Ось тут. Ось такий лайфхак. Далі хочу ще вам показати моментик, дуже важливий. Якщо, наприклад, оце в мене питання було від колеги. Якщо, наприклад, це в мене гайд, і я, припустимо, ним хочу поділитись із колегою. Але я хочу поділитись таким чином, щоб колега не могла його редагувати, а могла тільки переглянути. В такому випадку я вибираю ось тут «Поділитись» і ось загальнодоступне покликання. Тому що якщо ви будете брати ось тут покликання, то будь-хто зможе цей дизайн взяти собі, скопіювати, продублювати і використовувати. А коли ви робите ось тут загальнодоступне покликання і берете ось це загальнодоступне, то це покликання можуть тільки дивитись і не брати собі. Ось ще такий гарний, класний нюансик. Тоді, якщо ви візьмете, наприклад, ось тут анонімне віконечко, так, ось тут, тоді наш дизайн буде виглядати таким чином. І ви, як анонімно, анонімний персонаж, можете свою реакцію залишити, але для цього, звичайно ж, потрібно авторизуватись. Це також момент, який дуже мало хто знає, але який також досить важливий. Власне, це всі такі маленькі нюансики, які я хотіла вам розказати. Тепер хочу послухати ваші запитання про Canva, про Canva. Які найчастіше ви розміри використовуєте? От я ще вам покажу, що найчастіше я в Canva роблю графіку на телеграм-канали, роблю сторіс, роблю відео і роблю графіку на свої курси. Ось так виглядає моя Canva. Тут ну прям дуже багато всього цікавого, класного.
І колегам своїм, і на супроводі колегам. Тут також роблю графіку. Загалом тут навіть ось дописи в Instagram також роблю ось тут в Canva. Дуже зручно. От є ще одна така функція, ось тут, заблокувати розташування. Це означає, що ви не можете тут нічого робити, поки ви не розблокуєте. Ось таким чином. Також дуже класний момент. Якщо не знали, то досить класно знати таке. Так, я знаю, що я дуже швидко розказую і пояснюю, але я стараюсь не використовувати взагалі зайвих речень, а швиденько все гарно пояснити. Чи є запитання взагалі по розмірах в Canva? Можливо, у вас є просто запитання по Canva? Вам з задоволенням розкажу.
Іночко, можна я?
Так?
Е, Я хотіла спитати, які о, от м, в Pinterest, да, е, розмір, які брати стандартні для Pinterest, е, брати для е, TikTok окремо і для, е, ну, м, зрозуміло, що п'ятдесят на п'ятдесят, да, ми в основному беремо це для Instagram е, і для каналу.
Тільки для те... І для Telegram. Так.
Ну, от, а, а які там, ну, щоб чітко якось, може, щоб уже знати цей розмір і потім підганяти. Бо я оце, як ви показували до цього, я весь час звужувала елементи для TikTok, складала потім, але тут класно з цими розмірами.
Я от зараз вам покажу один момент, да? А ви просто подивитесь і ви, вам все стане зрозуміло. Якщо ви візьмете ось тут соцмережі, тут нема Тіктока і нема Пінтереста. Але я от зараз вам показую, а ви просто подивіться. Якщо я візьму Інстаграм і візьму розповідь в Інстаграм, ось тут такі розміри. Е, ну, фактично шістнадцять на дев'ять це в дюймах. Але якщо я, наприклад, ось сюди щось додаю, і потім я, наприклад, виділяю ці елементи і зменшую, бачите, в мене ось така червона рамочка з'являється. Оця червона рамочка, вона для Тіктоку і для Пінтересту. Тобто, якщо я вийду за межі цієї червоної рамочки, то в мене і в Тіктоці, і в Пінтересті буде виглядати за межі екранчику. А якщо я буду отак посередині і за цей червоний прямокутник не виходити, тоді ок. Але я вам зараз скажу момент, як роблю я. Е, наприклад, коли в мене є... Зараз хвилинку. Наприклад, бачите, скільки в мене папочок? Купа папок. Наприклад, як в мене є якийсь сторіс, і мені треба його переробити. Хвилинку, хвилинку. І мені треба його переробити, наприклад, в Pinterest або в TikTok. Зараз я покажу, як я дуже швидко це роблю. А боже, вернусь просто на головну.
Хвилиночку, завіс. Ну, от, припустимо, от в мене є моє сторіс, да? І е, перш за все я його дублюю. Тобто, от воно в мене є, я його продублювала. Всі свої ці зазвичай дублюю. І от в мене є для інсти, і паралельно є для тіктоку. Дивіться, зараз я покажу. Я просто беру ось так все, виділила, геть все. І отак зменшую приблизно. І дивлюсь, де мій квадратик. Ось, бачите мій червоненький квадратик? Я зараз оце приберу, щоб ви гарно бачили. Дивіться. От, бачите, де мій червоний квадратик? Все. І я собі розмістила ось. Ось таким чином.
То цей червоний буде завжди, да, виходить?
Да, для Pinterest і для TikTok це буде ось таким чином діяти.
То? Угу, дякую.
Будь ласка. На жаль, ось тут в Canva і не можна зробити. Ну, тобто, якщо я зараз повернуся на головну сторіночку в Canva і візьму тут соцмережі, то ви ж не побачите тут TikTok. Бачите? От вся справа в цьому. Можливо, ще є запитання? Так, помикаю мікрофончики новим підписникам. Так. Так, дорогі колеги, хто перший раз на нашому ефірі? В нас в закріплених є план ефіру на місяць, план прямих ефірів. У нас кожен раз нова тема, і цей місяць ми говоримо тільки про Canva. Про моментики і лайфхаки, які будуть важливі в Canva. Стараюсь робити максимально коротко і чітко. Можливо, ще є запитання, з радістю відповім. Давайте вам ще щось покажу цікавеньке тут. До речі, будь-який ваш дизайн, от давайте візьмемо зараз оцю мою книжку, можна ось тут перетворити в документ. От дивіться, це в мене сторіночка моя. І я можу вибрати увесь текст і трансформувати в док, в документ. Ага. Не хоче трансформувати, каже, що йому не підходить мова. Це відбувається тоді, коли ви вибираєте шрифти не кирилиця. І, наприклад, тут будуть шрифти не кирилиці нашої. Ну, буває таке, нічого страшного. Але таке також можна робити. От я якось робила з презентації в документ, також вийшло, також все було ок. Але мені здається, простіше вже зробити е, саму презентацію, ніж переробити її в документ або навпаки. Чи є ще запитання?
Можна я?
Так.
Мене цікавить таке питання. До прикладу, я роблю банер великого розміру. І е, як мені його зберегти так, щоб він, щоб можна було його роздрукувати потім і зліпити докупи?
М, е, Зберегти, то ви його збережете, ну, тому що тут великі розміри є. Тут широкоформатні є. От зараз я візьму. А от роздрукувати ви ж на принтері не надрукуєте, тому що у вас принтер, він буде друкувати тільки А чотири. Тобто у вас є два варіанти. Зберегти його, ну давайте от візьмемо. Це в мене був банер на приватну школу. Ось. Е, от дивіться, вам треба його зберегти максимально в якісному форматі. Ось пі ді еф для друку. Максимально якісний. От тут, бачите, для цифрових матеріалів ар бі джі включається. Отут. І е, ви його зберігаєте. До речі, тут можна ще зробити оці такі міточки для, е, типу, щоб відрізати, щоб ви знали, але можна їх і не робити. І коли ви завантажите, то просто занести в поліграфію. А якщо ви хочете друкувати, е, типу на своєму принтері, потім з'єднати із частиночок по чотири штучки. От я не пам'ятаю, в налаштуваннях принтера є, це перший спосіб, можна так зробити в налаштуваннях принтера, а ще через Paint. Ну, у мене тут на MacBook нема Paint, але я знаю, що можна так зробити. Три сторінки. Точно знаю, що можна, бо я колись так робила. От, як роздрукувати плакат із аркушів А чотири. Так, Оксаночка, я вам скину потім. Отак. Чи є ще питання? Що ж, дуже дякую вам за ефір. Якщо є питання, пишіть в, під записом нашого ефірчику. Буду дуже рада. Відповім на всі ваші запитання. Гарного вам дня. До зустрічі.
І вам гарного дня. Дякую.
Дякую, дякую.
Дякую.